Так, добренького дня нам усім. Будемо без емоцій. Це відео будемо без емоцій. Будемо спокійні, як двері. Так, давайте, давно мене не дивились Путіна, все, що з ним зв'язано, як Росія, як росіяни, що там робиться, як карта це бачить. Ми тільки дивимося карти, як карта показує, так ми будемо і розказувати. Так, давайте подивимося 5 карт. От. Давайте ситуація в Росії, ситуація з ним, як вони там полководці, як їхня побіда. В общем, як їм там живеться. Подивимося. Правди нам ніхто не розкаже. Ну, ми через карти попробуємо подивитися. П'ять карт беремо. Ну, що тут? Тут карта, ось карта. Дві карти. От людина по колісниці, ну як сказати, ну от раніше він, примерно, якщо це старші аркани, значить, ми балакаємо про старшу людину, яка в Росії. Тобто, чого я так кажу? Тому що це старші аркани. Це, тобто, не просто людина якась там, яка живе в селі якомусь, в деревні, в хуторі, а це саме старше. Карта колісниці, біля неї карта башні. Людина, яка управляла собою, всім, ну, тобто колісничий був, який удержував цю колісницю, зараз по башні. От карта. Що це старший аркан, башня йде. Тобто летить все непонятно куди. Третя карта — старший аркан, любовники, влюблені. Тобто карта вибора, теж старший аркан. Тобто, якщо старший аркан падає, значить, це карта серйозного вибору. От серйозно, щось треба зараз, якесь рішення приймати, яке дуже-дуже важне для них буде. Не просто там рішення якесь ради рішення, а щось важне, дуже, яке треба прийняти, яке по це. Ну, а люди не привикли по-другому. А люди йдуть в сімерки мечей. А люди йдуть в своїх придумках, брехні і всьому остальному. Тобто так, як вони вміють. Ну, діло в тому, що якби отут були, от я чого так кажу, якби отут оці три карти були прості карти, там двойки, тройки, десятки, ну от прості карти, а не старші аркани. Ну, може, і ця проста карта сімерка мечей, ну, якось там воно б пронесло. Тут старші аркани. Тут діло в тому, що просто якщо брати оцю карту і сюди ліпити, то, ну, це правда, чи з головою там не дружать, чи непонятно, до чого ви довоювалися вже. Не можна оці карти цією картою обдурити. Тобто, якщо простенькі були карти, ця карта може обдурити. Там якісь прості, ну, якісь карти такі, невеличкі. А ці карти, ця карта не обдуре. Тобто ти вже дуриш сам себе, називається. Ви вже дурите самі себе. От як без емоцій? Блін, це карти на емоції мене визивають. Це не я така. Це карти. З мене от емоції всі витягують.
Не обдуриш. Тут уже, ну, от, хочете дурити, значить себе. А чого дурить? А тому що нищета. От я беру карти і показую вам ці карти. От п'ятерка пентаклів. Голі, босі, покалічені люди, які йдуть от на костилях зимою по снігові босі йдуть. Тобто некомфортно жити, карта некомфортна, карта злидні. Злиднів. І все одно ж воно йде, поки біля сімерки мечей. А все одно ж стараються ж, може, там запудрити мозги і показувати таку велич велику. От ми великі, ми больші. Ну, опять же ж кажу, якби отут були менші карти, ну, ще можна там запудрити мозги, а тут дуже великі карти. Тут карти великі йдуть. Ну, то ситуація, значить, наскільки серйозна, що вже сімеркою мечей ти це все не закриєш. Ну що, оце те, що Росія, оце те, що як люди, як це. Люди — це ось п'ятерка пентаклів, оце люди в Росії. От як вони живуть. Во-первых, це духовна і душевна нищета. Ну, люди, ну як сказати, ну як, Бог їм тільки сниться може там. Щоб він десь в душі в них був, чи десь щось таке, ця карта ніколи не показує. Чого я кажу? Тому що тут от вікно у виді вікна церкви, ну, от, так як церковне вікно. От карта, це те, що характеризує Росію. Давайте ще подивимося. А ну сам начальник ваш. Самий головний. Що він? А ну давай нам карти покажи. Ну що він, по башні йде. Перестає управляти ситуацією. Що він? Карта. Ні, ну що він тут? Ну, він закривається, понімаєш, він зараз не хоче нічого знати і чути. Карта примерно так показує, по двойки мечей. Людина повністю, ну як сказати, людина навіть не хоче вникати в те, що от робиться там в Росії, там, в Україні, в Білорусі, де там іще. Навіть не хоче понімати і не хоче це чути і знати. По двойки мечей він закривається повністю. І глаза закриті, от зав'язані глаза, тобто він не хоче навіть відкрити глаза на всю цю ситуацію, що відбувається зараз. Дальше. Ну, стався він сам на сам. По п'ятерки мечей от людина собрала вроде оружие, все, ну він сам, всі одвернулися. Всі одвернулися. Там, як пророчили, що Китай буде піддержувати, хтось іще буде, білоруси будуть піддержувати. Карта цього не показує. Карта показує, що він сам на сам. Тобто, бач, людина стоїть біля дерева, це вже карта кожну розказує. Людина стоїть біля дерева, а від дерева, ну, дерево — це карта, як набирається сили. От він шукає зараз силу, ну, і теж це ж маленькі карти, це дуже слабі карти. Ну, от старається десь знайти якусь опору. Тобто карта дерева — це карта як опори. От людина старається опертися об дерево, ну, тобто знайти якусь опору, поддержку. А поддержки нема. Всі люди тут, ті, що нарисовані на карті, вони от ходять в сторону. Тобто захотілося воювати — воюй. Поки не здохнеш, воюй.
Це ж не матюк, здохнеш. Четверка пентаклів, опять же ж, маленька карта. От його, якщо беру, от примерно його, я питаю карти, його, як він себе чувствує. Ну це такі карти, що це прям чудні карти. Четверка пентаклів, ну зажався в собі, все. Понимаєш, от дивися, по четверці пентаклів, я б сказала, що зараз в голові у вашого полководця просто те, щоб сохранити те, що можна сохранити. І сохранити не людей, тут не люди, тут пентаклі. Матеріальні цінності, які там у вас є, ну, може, ті самі танки, може, те саме питання, може, одежа та сама, може, що в Росії там є. От людина собирається зараз в голові в нього тільки, ну, от те, щоб сохранити це все. Щоб сохранити те, що можна сохранити. Не людей, тут не люди вокруг нього, тут пентаклі в руках, в ногах, в головах, тут пентаклі. Тобто матеріальні цінності, йому треба їх сохранити. Може, які в казні там гроші є, ну, щоб хоча б те сохранити. От зараз це в голові в нього там. Ну, дама жезлів. Що тут дама жезлів? Робота. Ну, що це? Ну, тут уже б я сказала, це по ще не дивлюсь ці карти. Я б сказала, це по дамі жезлів, по восьмірки пентаклі. Тут уже в нього більш про сім'ю. Тут уже карта про сім'ю, як сім'я, от як жінки, як діти, як це, як їхнє будуще, як з роботою, як з деньгами. Тут уже ця карта. Тут дійсно, може, потихеньку починає доходити, що башня прилетіла внезапно. Ну, тут оце може бути карта показувати. Ну да, те, що кажу, дев'ятка жезлів, сохранити. Все за забором закрити, щоб просто сохранити оцих жінок, оцих дітей, дівчата в нього там взрослі. От просто це все зараз треба сохранити. І карта показує, так треба і робити. Дійсно, так треба робити. Тобто вже ситуацію ту, що є, ти не ісправиш, карта показує. Тобто по любовниках, отам, по влюблених і по карті сімерки мечей, ти вже нічого, ну як сказати, ти вже сам на цю ситуацію ніяк не, ну, ти, все, від тебе ніфіга не зависить, називається. А тут зараз карта треба просто заховати це все. Постаратися, ну от і в нього в голові воно, мабуть, це ж і є, якщо карта показує, щоб сохранити от те, що лично з сім'єю зв'язане. Заховати його за великим забором. От карта, да, і опять же, сімерка жезлів, тобто ви сохранить те, що є, опять ця карта. От людина вилізла на гору, і по цій карті треба завжди сохранити, не додати чогось, а хоча б сохранити так, як є. Сохранити дітей, сохранити жінок, сохранити те, що багатство є. Тобто треба зараз його старатися сохранити. Ну, на виборі, на виборі. По двойки жезлів карта на виборі зараз він стоїть. Малі дуже карта. Ну, і що карта? Ну, от карта, бачиш, я б сказала по карті, от так, як мені підказує воно, чим скончив він нехорошим. І нехорошим він кончив фізично.
Тут не те, що гроші, тут не те, що там все Росія, вона йому, мені кажеться, все время була. Тут от я б сказала, отак, як от воно з мене йде, отак, як хочеться сказати, дивлячись на карту, фізично він конче, конче нехорошо. От перший раз карта це показує. Десь аварія, десь цей, десь повісили, десь пристрелили, десь фізично от конець показує нехороший. Тому що в зв'язки з оцими картами, от карта це так показує. Тобто десь щось розіп'яли, от взяли і розіп'яли. Це не прямим смислом, ну от десь щось. І діло в тому, що по карті людина це чувствує. От по карті тій, що я беру, людина це чітко, чітко чувствує. От через що там колісниця і башня, через що він і все. Ну да, воно, бачиш, воно думається, що воно десь далеко по звізді, десь з кимсь буде, ну не зо мною, а внутрішній голос все одно нашепитує, а вдруг з тобою, а вдруг з тобою. І цей внутрішній голос просто по карті, от те, що це кажу тільки карту. Понімаєте, що це кажу зараз тільки карту. А внутрішній голос, понімаєш, його, якщо от так нашептує внутрішній голос, він його виводить з равновесия. А виводить, якщо його з равновесия, значить по карті, опять же ж кажу по карті, значить всю їхню большую страну виводить з равновесия. Понимаєш? От карта в чому і заключається. Так, і цими картами візьмемо трошки, зараз подивимося на них. Нема ні победы, нема нічого такого зв'язаного з війною. Тобто людина просто вже зараз, ну як сказати, от по карті я б сказала, навіть не інтересно. Даже не інтересно. Що происходит, як происходит. От інтересно зараз більш карта, от якщо так підітожить, більш інтересно він і його сім'я. От дійшло до того. Все рішиться раннім утром. Все рішиться в цій війні раннім утром. От луна сяде, сонце почне підніматися, і все рішиться для Росії. Для нас по-своєму, але ми балакаємо за Росію. Раннім утром все рішиться. Воно і почалося, от опять же, бачите, карта війна. Все рішиться раннім утром. От почалось воно рано утром і закінчиться воно рано-рано утром. Карта так показує. Конець близько. По карті конець близько, якщо ми дивимося. Да. І от люди сидять і думають, як угораздило нас в оце все вляпаться. От їхня карта. От як нам, от як ми могли в це попасти? Попали. Попали. Ну, що тут карта мітли? Що ще? Быстро все буде, быстро.
Нема, нема. Карта вже не дає, хто управляє. Карта не дає, ну що хто управляє цією війною з їхньої сторони, уже карта не показує. Хто цим управляє, хто цим от за ниточки, хто кого дьоргає. Нема. Багато оказалося крыс рядом, які просто хочуть по карті спасти себе зараз. Абсолютно. Карта кожен хоче зараз оцей груз з себе скинути, тобто оцю кров, це те, що було, хоче скинути з себе, через що вони йдуть в карту крысы, крыса спасає себе. Ну, то есть карта і все. Ну, а люди, опять, як воно, знаєш, як воно 100 лет, 1000 лет до нас, а платять прості люди. А платять прості люди. Тобто, а все це происходит за счет людей. І в нас те саме, захищають прості люди все. Ну і в них же ж воно, понімаєш, все происходит. Ну і тут що карта, перша карта скорості. Все дуже буде, дуже буде швидко. Опять же ж карта показує, все дуже буде швидко, тому що тут є всадник, ось карта на скаку, тобто движення, і тут карта є скорості. Все дуже буде швидко. Да, зараз репку чухають свою російські люди, думають, як нас угораздило в це попасти. От я б сказала по карті так. Ну, давайте совет от для інтересу візьмемо от карти, що совітують їм, їм, не нам, а їм. От совет карт для них. Ось тут жезлів сам випав. От совет карт для них. Ну, тут не більше, не менше. Тут, бачиш, не видно сьогодні карта дьявола. Обирайте цього дьявола. От робота ваша, це хто поніма по картах Таро, рыцарь Пентаклі. Робота ваша убрати оцього дьявола від вас. Є молоді люди по пажах, є люди молоді, які більш грамотні, які більш учені, які сохранять ваші сім'ї, які осталися. І карта, тільки ж для цього всього треба карта огня. Щоб люди не тільки балакали там, мечтали, а дійсно взяли оцей туз жезлів в руки свої, ну, тобто рука, от тут видно рука, взяли оцей жезл в руки і пішли, і а як воно, а як воно? Оцей дьявол і буде баламутить. Хоча б, примерно, тут і непогані карти, але дьявол, от він все це баламуте. От, це вже не людина, це вже дьявол йде. І це карти. Це не те, що так хочеться мені, це карта показує. Це дьявол, якого треба убирати. І тут же ж бачиш, або дьявол, або карта люди сім'ї сохраняють. От треба розуміти. От оцих пажів сохраняють і все остальне те, що є. Дьявол це все не жаліє. Дьяволу це все не інтересно. Дьявол оцими руками, що оця карта показує десятка пентаклей, паж, він цими руками робить те, що йому хочеться. Тобто насищається тим, чим він хоче насититись.
Понімаєш, це інструмент в руках дьявола падає. А як ви там, ну, як ви. От совет вам карт. Даже взяла карти, совет вам карт. Или ви далі йдете з цим дьяволом, який все одно по повішеному закончить. То все одно кончиться нехорошо. Хоть так, хоть так нехорошо. Или другого не буде. Понімаєш? Тому що вам, ну, це не під силу. Це не під силу. Це карта показує, ну, тут немає в цьому всьому карти дійства. Тобто сто раз можна вам це казати, ну, діло в тому, що це все слова. Все, на цьому все. Спасибо велике за внимание. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, все читаємо, все. І далі буде.